Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» пропонує кардан під хрестовинку 27 на 74,5. Це під італіянський стандарт цієї хрестовини. Даний карданний вал 800 по центру хрестовин, 1010 на ньому написано, це по краях. 6 на 8. Оце так хрестовинка виглядає на його фоні. Цей кардан вже застосовується, ми застосовуємо на прицепні оприскувачі, на сівалки, на розкидачі мінеральних добрив, а також їх використовують уже в зернових жатках, таких як Case, John Deere, Claas. Він йде з великим широкою гамою шліцевих вилок. Стандартна 6 шліців, 8 шліців, 21 шліц, 20 шліців не пам'ятаю, к сожалению. І труба буває трикутна і буває лимон. От такі кардани пропонує фірма «Віпзапчасті». Так що, якщо вам потрібно його полікувати, труби, хрестовини, вилки, дзвоніть, пишіть, з радістю вам допоможемо полікувати ваш кардан і запустити ваші агрегати. Дякую за увагу.